Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся позабыть про докторов, водой холодной обливайся.
І спочатку це краще зробити вдома. Досвідчені моржі закликають загартовуватися поступово. Вперше взимку до водойми заходити лише на декілька секунд, а доти.
Я с удовольствием разминаюсь. Мне доставляет это удовольствие даже подвигаться. Все-таки, если ты холодный и зайдешь в воду, у тебя будут не такие ощущения.
Якщо, роздягнувшись, екстремал-початківець вже змерз, до води краще не лізти, рекомендує голова Асоціації моржів України. Купатися взимку Роман Тимовчак почав 36 років тому. Новачкам радить на березі уважно дивитися під ноги, бо слизько.
Необхідно взяти якийсь коврик. Тепер, от бачите, сніг зараз жорсткий. І босоніж ви пораните ноги. От. Станьте, пораните ноги. Необхідно в'єтнамки вдягнути.
Одягатися слід у простору одежу, мінімум гудзиків, застібок тощо. Бажано, щоби місце для купання було знайоме, а вода не глибока, наголошують майстри загартування.
Все, тело вытирать не нужно, только вот волосы укрыли, запрятали.
У гідропарку моржі купаються щодня, проте на Водохреще, кажуть, тут місця навіть для риби бракує, адже пірнати до ополонки приходять не завжди свідомо, а й за компанію.
Просто так и из-за того, что все, это стадный инстинкт, у меня он отсутствует.
Дмитро взимку просто неба ще не купався. Цьогоріч планує спробувати. Для нього головне
Проверить, смогу ли. Полезу в интернет, почитаю, что об этом пишут.
– перед крижаною ванною не на сайти заходити, а в кабінет до лікаря, радять медики. Стверджують, холодовий стрес може спровокувати загострення хронічних захворювань. Надто вразливі серцево-судинна та центральна нервова системи.
Людям, які переборщили або які не підготовлені, може після цього бути озноб, некомфортне відчуття. До цього треба хоча б психологічно підготуватись, а краще ще й сходити до лікаря, провести профілактичне обстеження, хоча б знати свій артеріальний тиск, зняти електрокардіограму.
За умови поступовості та систематичності позитивний ефект моржування доведений, каже лікар. При загартуванні активізуються обмінні процеси, підвищується імунітет та покращується кровообіг.
Перестала болеть простудными, во-первых. А во-вторых, это вообще сила, вы понимаете? Вода – это сила.
Людмила Голоднік, Сергій Клименко та Віталій Дорощенко, П'ятий канал.